Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео зосередимось на темі ціноутворення, кошторис проєкту, собівартість. Відкриємо документ «План робіт». Вартість робіт формується ресурсним методом, тобто собівартість ресурсів визначає вартість роботи. Для будівництва проєктів у різних регіонах, наприклад, у Києві, Полтаві або в Закарпатті, вартість ресурсів може відрізнятись, тому типи цін по цим проєктам необхідно створити окремо. Назвати їх для зручності можна як регіон будівництва. Відкриємо довідник «Типи цін». Створимо новий елемент. Наприклад, найменування «Регіон Полтава» зберегти та закрити. Тип ціни фіксується у проєкті на вкладці «Параметри». Реквізит тип ціни собівартості. Оберемо створений регіон Полтава, зберегти та закрити. Та оновимо план робіт. Для періодичного збереження ціни ресурсу за типом цін є довідник «Ціна ресурсу». Переходимо в цей довідник, розглянемо ціни на арматуру. Для зручності пошуком відберемо та створимо нову ціну. Це можна зробити по кнопці «Створити» або скопіювати для зручності. Змінимо тип ціни, регіон Полтава, та внесемо нову ціну. Наприклад, сорок чотири п'ятсот. Зберегти та закрити. Переходимо в план робіт. Знайдемо арматуру. Це шоста робота. Бачимо, що ціна сорок дві чотириста, це базова. Далі натискаємо кнопку обробки, оновити ціни. Окей. Оновити ціну собівартості. Бачимо, що ціна оновилася. Збережемо план робіт. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисним. І до зустрічі в наступних відео.